Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти письмо. Сьогодні будемо вчитися писати велику букву Ф. Зловіть звук. Фазан, футболіст, дуже любить футбол. Як форвард фазан забиває свій гол. В яких словах ви почули звук Ф? Так, це фазан, футболіст, футбол і форвард. Хто ж такий форвард? Форвард – це гравець на полі, розташований найближче до воріт супротивника. І його головне завдання – забивати голи. А ще його називають нападником. Відкрийте зараз сторінку 49 і розгляньте малюнок. Кого ви бачите на цьому малюнку? Чим зайняті діти? А хто з вас любить грати у футбол? Розкажіть, яка користь від рухливих ігор для здоров'я? Розглянемо зразок букви Ф. З яких елементів вона складається? Вона складається з подовженої, похилої прямої лінії з заокругленням внизу і двох великих овалів. Знайдіть на цьому малюнку овали, наведіть їх. Знайдіть пряму подовжену похилу лінію за заокругленням, наведіть її і наведіть повну букву F. Якщо ви все правильно зробили, то ось так має виглядати ваша робота. Розглянемо зразок написання букви F. Починаємо ми писати з лівого овалу. Зверніть увагу, що овал займає простір від верхньої додаткової лінії до верхньої рядкової лінії. І так, пишемо великий овал.
Відриваємо ручку, ставимо на додаткову лінію верхню, ведемо пряму похилу лінію заокруглення внизу, яка завершується трішечки вище нижньої рядкової лінії. Відриваємо ручку і пишемо правий овал. Спробуйте пальчиком прописати у повітрі цю літеру, на долоньки або на столі. І переходимо до зошита, до першого робочого рядка. В тому ж порядку, як ми тільки що подивилися, пишемо цілий рядочок букву F. Пишемо старанно, не поспішайте, між буквами робіть однакову відстань. Пам'ятайте, що ви натискаєте на паузу, виконуєте завдання і далі переглядаєте. Звичайно, якщо написали, знайдіть найкращу літеру, яка у вас вийшла. Це королева літер, одягніть корону. І переходимо до другого рядка. Прочитайте склад Ф. Зверніть увагу, як буква Ф поєднується з іншими літерами. Тільки за допомогою лінії знизу. Додаткова лінія проводимо і поєднуємо. І цей склад є в слові Федько. Прописуємо, один раз наводимо, два рази прописуємо склад і далі прописуємо повне ім'я Федько. Зробіть декілька вправ з олівцем чи з м'ячиком для пальчиків і продовжимо роботу над реченням. Прочитайте перше речення, скільки в ньому слів. Поясніть правопис слова Федько. Чому ми маємо це слово писати з великої літери? Так, це і ім'я, і перше слово в реченні. І що поставимо в кінці речення? Крапку. Молодці. І так, на вільному рядочку пишемо красиво за зразком це речення. Пауза і виконуємо. Перевірте, будь ласка, чи все ви написали правильно.
Наступне речення читаємо. Зверніть увагу на розділовий знак в кінці речення. Як він називається? Так, це знак оклику. Пригадайте, з якою інтонацією треба читати речення, в кінці якого стоїть знак оклику. Так, прочитайте правильно. Футбол – цікава гра. Зверніть увагу, ще один розділовий знак – це тире. Не забудьте тире написати. І так, пишемо красиво друге речення. Футбол – цікава гра. І обов'язково перевірте, як ви написали. Зробіть декілька вправ для пальчиків, щоб вони відпочили. І продовжимо роботу. Наступне речення. Прочитайте його. Так. Скільки слів в цьому реченні? Поясніть написання першого слова і другого. Так, що поставимо в кінці речення? Пишемо на новому рядочку це речення. І перевірте обов'язково. А тепер попрацюємо із малюночком. Розгляньте, будь ласка, м'ячі. Скільки м'ячів? Чи є однакові? А якому м'ячу бракує пари? Завдання: домалюйте до нього пару. Скільки пар вийшло? Так, 3 пари. А скільки всього м'ячів? Правильно, 6. І всі м'ячі вам треба розфарбувати кольоровими олівцями, так, щоб у парі м'ячі були однакові. Пам'ятайте про це. От, мабуть, так. Переходимо на сторінку 50. Розгляньте уважно малюнок. Розкажіть, чим зайняті діти?
Розкажіть, який собака у кого? Так, собаки відрізняються і розміром, і кольором, тому розкажіть, як ви розумієте. Як ви думаєте, а діти як ставляться до своїх чотирилапих друзів? Прочитайте перше речення. Як звати хлопчика? А яка кличка у його собаки? Добре. Зверніть увагу на написання імені хлопчика і клички собаки. Так, вони пишуться з великої літери. Добре. Давайте прочитаємо тепер друге речення. Як звати дівчинку? А як звати її собаку? Поясніть правопис слова Софійка і Фунтик. Отже, ці два речення вам треба записати рукописними літерами. Зараз натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Ну що, написали? Давайте перевіряти, чи правильно ви написали, чи правильно ви поєднали букви. Перевірте, будь ласка. Якщо ви все зробили правильно, молодці. Увага! Наступне завдання. Прочитайте речення. Зверніть увагу, що друге слово, воно розсипалося на склади. Ваше завдання – утворити слово із цих складів. Отже, який фунтик? Правильно, фунтик маленький. Коли ви будете писати це речення, дужки вже ставити не треба, і слово «маленький» треба записати правильно. Отже, пишемо з великої літери перше речення «фунтик маленький». І не забуваємо в кінці поставити крапку.
Правильно поєднуйте букви. Маленький. Все проговорюйте по складах. Отже, ми вже з вами з'ясували, що маленький пес – це Фунтик. А фараон який? І ось вам пропонують дописати речення. А фараон який, дітки? Так, а фараон великий. Наведіть а фараон і допишіть. І не забудьте в кінці речення поставити крапку. Перевіримо. Чи так ви написали? Молодці. Ще одне завдання. На це запитання вам треба дати відповідь усно. Прочитайте, будь ласка, речення і розкажіть. Якщо у вас є собака, розкажіть, яка вона. А якщо нема, але ви мрієте, то розкажіть, про яку собаку ви мрієте. І щоб потренуватися, ви це запитання можете написати на вільному рядочку. А якщо захочете, ви можете дати відповідь на це запитання. Написати, наприклад, у мене є пес або собака і кличку. Це буде просто чудово. І так, сьогодні чому ми навчилися? Давайте проговоримо. Так, навчилися писати букву F велику. Про що ви дізналися сьогодні нового? І оцініть свою роботу на цьому уроці. На сьогодні все. До побачення!